У середині червня вибухнула в західній пресі шокуюча історія про те, наскільки ж величезна мережа кремлівських шпигунів діє по всьому світу, і про те, наскільки добре і глибоко вони вживаються, законспіровуються, і які великі гроші на це витрачає Кремль. Ця кривава імперія якийсь час прикидалася, що спала, але завжди мріяла про світову гегемонію. І зараз вона прокинулася. І тепер важливо, щоби нарешті прокинувся і світ, інакше його задушать уві сні. Отож, заарештували цих шпигунів ще в кінці двадцять другого року, але шокуюче розслідування Wall Street Journal щодо російської шпигунської мережі у Європі вийшло тільки зараз. Тиха подружня пара, яка видавала себе за аргентинських іммігрантів у Словенії, насправді була частиною агресивних зусиль Путіна, спрямованих на те, щоби заполонити Захід нелегальними розвідниками. Про це пише Wall Street Journal. В Любляні, в Словенії, молода аргентинська пара, начебто, жила, здавалося б, звичайним заміським життям, роз'їжджаючи сонною європейською столицею на білому седані Kia Ceed. Вони завжди сплачували вчасно податки і ніколи не отримували штрафів за неправильне паркування. Марія Роза Майєр Муньос керувала онлайн-галереєю мистецтва. Розповідала знайомим, що вона поїхала з Аргентини після того, як її пограбувала озброєна банда в Буенос-Айресі. Її чоловік Людвіг Гіш керував ай ті-стартапом, так він казав. Сусіди з їхнього району Чернуче, де мешкає середній клас, описують їх як нормальних, тихих, але чоловік і дружина виявилися громадянинами світу. Вони перейшли з англійської та німецької з друзями на іспанську без акценту зі своїм сином і донькою, які відвідують міжнародну британську школу. Ще влітку дві тисячі сімнадцятого року сім'я прибула до Словенії за туристичними візами, щоб розпочати новий акт свого подвійного життя, тепер вже в Європейському Союзі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони отримали дозвіл на проживання в Словенії. Дуже символічно, але саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пара повернулася в Аргентину, подала заявку на термінове оформлення нових чистих паспортів, а потім негайно повернулася до Словенії через Франкфурт. А трошки пізніше словенські спецслужби отримали підказку від когось зі своїх союзників, що цю пару фальшивих аргентинців треба перевірити. Справжнє ім'я цього Людвіга Гіша виявилося Артем Вікторович Дульцев, який народився в Російській Автономній Республіці Башкортостан і є елітним офіцером Російської служби зовнішньої розвідки, згідно зі свідченнями офіційних осіб і судових документів. Майер Муньос, його наче дружина, це Анна Валеріївна Дульцева з Нижнього Новгорода, яка є старшим офіцером тої же ж служби зовнішньої розвідки. Комп'ютери подружжя містили обладнання для безпечного зв'язку з кураторами в Москві. Це програмне забезпечення було настільки зашифроване, що ані словенські, ані американські фахівці не змогли його зламати. У секретному відділенні холодильника вони зберігали сотні тисяч євро у хрустких банківських купюрах.
Офіційні особи стверджують, що перед тим, як їх заарештували в грудні двадцять другого року, пара використовувала Словенію, країну-члена НАТО та Європейського Союзу з населенням лише два мільйони осіб, як базу для поїздок до сусідніх Італії, Хорватії та по всій Європі, щоби платити джерелам і передавати накази з Москви. Високогірна альпійська країна озер і гір, батьківщина Меланії Трамп, була ідеальним вибором для проведення операції. Безвізовий доступ до більшої частини Європи, обмежений контррозвідувальний потенціал і так далі. Тихе болото. Подружжя почало шпигувати і в Словенії, обравши своїм об'єктом Агентство зі співробітництва енергетичних регуляторів – АЦЕР. Єдиний значущий орган Є С, який базується в Любляні і координує регуляторні дії в блоці щодо електроенергії та природного газу. Штаб-квартира агентства розташована приблизно в п'яти милях від будинку подружжя. В Аргентині поліція відвідала місто, яке Гіш вказав в заяві на отримання паспорта, з'ясувалося, що він там ніколи не жив. За адресами, вказаними колумбійцями, які були свідками на весіллі пари, ніхто про них не чув. Словенія запросила в Інтерполу відбитки пальців Артема Дульцева і Анни Дульцевої, а потім відправила їх до Аргентини для порівняння з відбитками Гіша і Майєр Муньос. Вони збіглися. Невдовзі після того, як Майер Муньос і Гіш були заарештовані під час ранкового рейду словенських служб безпеки, було виявлено і інших подібних глибоко законспірованих шпигунів Ерефії по всій Європі, від Нідерландів і Норвегії до Чехії та Болгарії, що стало найбільшим викриттям агентів глибокого проникнення з часів операції у дві тисячі десятому році. І на сам кінець, ця солодка парочка Гіш і Майер Муньос уже відсиділи в словенській в'язниці більш ніж вісімнадцять місяців, вони відмовилися давати будь-які свідчення. Невдовзі після арешту, зазначає Wall Street Journal, Російська Федерація таки вийшла на контакт і визнала, що пара працювала на службу зовнішньої розвідки. Заявили, що хочуть їх повернути. Словенія, кажуть, прагнула швидко обміняти їх і уникнути антагонізму із Кремлем, але угода не була досягнута. За словами одного високопосадовця, словенські чиновники молилися, щоб їх позбутися. Закони Словенії про шпигунство передбачають максимум вісім років позбавлення волі, і офіційні особи кажуть, що їх можуть звільнити через чотири роки за хорошу поведінку. Їхні діти, їм вісім і одинадцять років, передані під опіку держави, вони мають право зустрічатися з батьками в тюрмі. Батьки, до речі, в свій час пояснили дітям, що колись їх можуть раптово затримати і ув'язнити. Рівень готовності цих шпигунів до будь-якого сценарію надзвичайно високий. У тому будинку, де жили ці фальшиві аргентинці, а насправді російські шпигуни, оселилася нова пара. На ганку припарковані два велосипеди, на веранді висять дві дитячі ракетки для бадмінтону. Спроби зв'язатися з ними не увінчалися успіхом, а власники будинку відмовилися від коментарів. Нова пара, за словами чиновників і сусідів, також росіяни. Так завершує свою публікацію Wall Street Journal.
Від каналу «Самий Сік». А ще пишуть, що словенські офіційні особи заявили, підозрюють, що незвичайний приплив російських студентів до університетів країни за останні два роки може бути прикриттям для російських агентів. Багатьом цим начебто студентам понад сорок-п'ятдесят років. У березні уряд депортував щонайменше вісьмох таких за поширення прокремлівської пропаганди і удавання з себе словенців в інтернеті. Навряд чи ми колись дізнаємося про те, наскільки ж багато кремлівських шпигунів та таємних убивць жило, живе і, мабуть, буде жити по всьому світу, аж доки ця клята імперія не буде зруйнована до основи.